На смітниках на Одещині у селищі Доброслав за останні десять років облаштували близько двох десятків різноманітних тематичних скверів чи парків на місцях, які колись були занедбані або взагалі використовувалися як сміттєзвалища. Нещодавно у громаді перетворили ще один облуплений дворик на затишне місце у такому французькому стилі. На офіційному відкритті ретро-дворика з назвою «Прованс» зараз працює наш колега, кореспондент один плюс один Костянтин Грубич. Ну так, не дуже він працює, підказують мені колеги. Ну, гарно проводить час. Костю, вітаю. Отже, як з'явилася ідея перетворити, я так розумію, занедбані дворики і смітники на ось такі затишні містечка, щоб такі гості, як ти, могли насолоджуватись? І як це взагалі все робилось? Це скільки сміття потрібно було вивозити?
Ой, сміття вивозили кілька місяців. Справа в тому, що ось на перший погляд здається, що я просто таки відпочиваю, що така ілюзія французького дворика. Хоча чому ілюзія? Щастя там, де ми своїми руками, своїми думками його створюємо. І навіть попри війну людям потрібні моменти відпочинку і потрібні моменти релаксу. Ірино, розкажіть, будь ласка, куди я потрапив, тому що Київ дивується. Кажуть, що, що тут суцільна якась е, релаксія відбувається.
Ми потрапили в ретро-дворик, французький ретро-дворик в стилі Прованс, який нашого місцевого центру культури. Вони якраз надихнулися цією темою, історією парків на смітниках і вирішили створити на своїй внутрішній території те щось подібне, щось гарне, тому що тут теж дійсно була така захаращена, облущена, занедбана територія. А тепер ви самі бачите, що тут є.
А тут зібралися активні члени громади, я так розумію. Тут е, танці відбуваються. Х- Хто придумує ці сценарії? Для чого це вам потрібно?
По-перше, ми дуже активно розвиваємо туризм в нашій громаді. До нас приїжджають туристи, і тепер цей ретро-дворик буде частиною однієї з наших екскурсійних маршрутів навколо світу. У нас є японський садочок, у нас є Дубай-парк, парк болгарської культури, тепер буде французький ретро-дворик. І це все ідеї і голови нашої громади, а безпосередньо ідея ретро-дворика – це директор Центру культури.
Ну, е, тут лише все починається. Тут є круасани, кава, хороші люди, красиві дівчата, міцні хлопці. І я дуже хочу, щоб ось такі смітники, захаращені якісь закапелки по всій Україні швидше перетворилися на, ну, хо- хоча б на отакі дворики, на, на культурні осередки.
Так. Дякуємо. Я сподіваюся, так і буде.
Це Одещина.
Дякую тобі за цю розповідь. Мій колега Костянтин Грубич був на зв'язку зі студією Т С Н про ось таку а, мистецьку екоініціативу на Одещині, де на місцях занедбаних місцин, сміттєзвалищ з'являються нові парки, сквери або ось такі дворики.